Виходжу я сьогодні з квартири з метою врятуватися від спеки, прийшовши на оцю річку, а на дверях висить листочок, заповнений німецькими літерами, А чотири зверху донизу, де якісь там параграфи, якісь там пункти, цифри і так далі. Перекладачем переклав, написано, що хлопці, ми вас поважаємо, чудово, що ви до нас приїхали, але, будь ласка, у нас тут є свої правила. З двадцять другої до шостої, будь ласка, поводься, поводьтеся тихо. А до моїх сусідів приїхали друзі, і вони там трошки голосували вчора. Я вийшов вранці на балкон кави попити, а там пляшки, стакани, там горішки якісь, ще щось, все розкидано. Ну, коротше кажучи, я то не чув, але сусіди чули, тому що в листочку написано, що літо, і влітку багато хто спить з відкритими вікнами, а завтра на роботу. Тому, будь ласка, не голосуйте. Цікаво подивитися на реакцію хлопців, чи послухають вони цього, чи ні. От. А взагалі-то тут чудово. Сижу ось тут в тіньку, біля річки, не жарко. Скупатися, на жаль, не можна, тому що приїдуть, оштрафують. Порибалити то взагалі, не дай Бог, бо ще й посадити можна, можуть. Треба мати ліцензію, треба мати путьовий лист, куди ти їдеш рибалити, треба бути членом рибальського клубу якогось. І по якимось там дням вони виїжджають. Коротше кажучи, тут скрізь правила. Крок вправо, крок вліво, правила, правила і ще раз правила. Ну, хочеш жити цивілізовано, то треба якось співіснувати з іншими людьми і підкорятися правилами.